288 депутатських голосів відправили проект закону про внесення змін до Конституції щодо децентралізації влади до Конституційного суду. Судді перевірять, чи відповідає він законодавству, і повернуть назад в парламент до кінця серпня. Далі депутати або працюватимуть над змінами до нього, або перейдуть до голосування. Закон набуде чинності тільки через 3 місяці від дня його опублікування. Документ передбачає, зокрема, адміністративно-територіальний поділ на громади, райони та регіони. Розпускати місцеві ради можуть лише президент, Рада і Конституційний суд разом. За окупованим Кримом закріплений статус регіону України. А от в окремих районах Донеччини та Луганщини місцеве самоврядування має відбуватися відповідно до окремого закону. Експерти кажуть, законопроект хоч і не ідеальний, проте загалом вирішує проблему децентралізації. А от вносити до Конституції статтю про особливості самоврядування в окремо взятих областях, каже Ігор Коліушко, не варто було.
Абсолютно неправильно було поєднувати виконання кимось підписаних Мінських угод з внесенням змін до Конституції щодо децентралізації. Це абсолютно різні речі.